Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада я усіх вас вітати. Час нам заняття розпочинати. Сьогодні ми з вами будемо малювати вашу улюблену іграшку. Але спочатку послухайте пісеньку.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець. Увесь день гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Малята, ну що, сподобалася вам пісенька про м'ячик? Гарна така, весела. І я думаю, що всі ви любите цю іграшку. М'ячик. Вгадала я? А зараз ми будемо його малювати. Для роботи нам знадобиться пензлик, кружечок жовтого кольору, фарба зеленого та синього кольору. І будемо ми проводити смужечки зліва, діти, направо. Спочатку наберемо синю фарбу і починаємо проводити смужечку. Обережненько, хай вам допоможуть батьки. Якщо трішечки фарби не вистачило, можна вмокнути і знову провести лінію. Тепер помиємо пензлик, гарно так його промиємо. І візьмемо, наберемо на пензлик зелену фарбу.
І також зліва направо, охайненько так, обережно проведемо теж смужку зеленого кольору. Ну що, гарний м'ячик у нас вийшов з двома смужечками, синьою і зеленою. Гарний м'ячик. Я буду чекати, малята, ваших робіт. А ви хочете, можете розфарбувати, як захочете. Буду чекати ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!